Воєнні зведення за цю добу два десятки обстрілів. Минулої обійшлося без втрат, поранених троє. Мапа бойових дій сьогодні трохи змінилася. Стихло на Луганському напрямку, натомість на Донецькому відновилися провокації ворога на ділянці Троїцьке-Луганське. Гаряче незмінно в Авдіївській промзоні. Активні бої поблизу Мар'їнки. А на околицях Старогнатівки вночі диверсійна група бойовиків поперла на українські позиції. Більше про це від Ігора Левенка.
Наші армійці кажуть, провокації бойовиків почалися ще від вечора. Як стемніло, окупанти почали гатити в бік цієї позиції з панцерника.
Приїхав БРДМ, став за 1000 примерно, 1300-1400, почав поливати по нам, по сусідям, вести провокативний вогонь.
Зброя наших хлопців натомість мовчала, бо є наказ на провокації не реагувати.
Нам прийшло розпорядження про те, щоб ми притримались по максимуму режиму тишини, от, і по мінімуму застосовували зброю.
Просто спостерігали, аж поки помітили групу озброєних диверсантів, що намагалася прокрастися в тил.
В лоба так по балці просто питаються пройти. Що хочуть пройти, непонятно, но що-то їм, значить, тут надо.
Ворожі диверсанти підійшли впритул до українських позицій метрів на 150-200, але наші солдати помітили їх у тепловізор. Зав'язався ближній бій. Ворога змусили відступити, і коли група супротивника відходила, хтось із них натрапив на розтяжку. Одразу після вибуху бійці почули крики про допомогу, тому припускають, що бойовики вночі зазнали втрат.
Ранені точно, крики було чути отчетливо вже потом, коли стрільба стихла, де-то через годину, коли отут от товариш де-то кричав метрів 300.
Кількох окупантів поцілив і наш кулеметник.
Після того, як він відкрив вогонь із кулемета, от, він почув крик і побачив, місяць був хороший, плюс є тепловізор, він бачив, що двоє тягнуть третього, от, і відступають.
Такі вилазки терористів до українських позицій тут спостерігають досить часто.
Раз в 3-4 дні стабільна атака піхоти противника.
Знахабнілість ворога минулої ночі наші бійці пояснюють нещодавньою ротацією по той бік фронту. Розвідка доповіла про нове поповнення найманців.
Це для них реальний полігон. Вони тренують тут своїх військовослужбовців на практиці з справжнім ворогом, з бойовими патронами.
І тренують не лише піхоту. Солдати показують свіжі вирви від артнабоїв і обурюються, що перемир'я діє лише з одного боку – українського. Не розуміють, чому вони мусять мовчати, коли їх поливають вогнем.
На Старогнатівському напрямку було гаряче. І стріляли з 120-х мінометів. Також були застосовувались 82-й міномет. І 23 числа застосовували навіть стрільбу з танків.
У багатьох армійців на цій позиції за плечима досвід гарячих боїв 14 та 15 років. Хлопці підписали контракт і готові боронити рідну землю до останнього. Просять лише не в'язати їм рук угодами, що заборонено порушувати лише їм. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.